Доброго раночку. Сьогодні двадцять третє вересня. Я вийшла на ганок пити каву. Давно не робила відео, захворіла. Отак на базар з'їздила минулого, минулої суботи. Купувала нові рослини. Приїхала щось через пару днів. Слабо, слабо. В общем, щось якийсь вірус підхватила. Не робила відео, тому що очі боліли і не хотілося нічого робити. І трошки відпочивала тим, що то піду щось одну якусь роботу зроблю. Почала я ось з цього боку. Там ще робочий процес у мене йде. Злі, ось ви бачите перед, переді мною нова клумба облаштовую. Туди купувала рослини нові. І для того, щоб трошки відволікатись від хвороби, тому що вже не хочеться лежати, піду щось зроблю, то щось по кулінарю, то щось на клумбі зроблю. І так трошки потрохи, та тиждень пройшов, я вилікувалась, вже трошки відновлююсь. От, тому бажаю вам здоров'я міцного, бажаю вам гарного настрою. І п'ю каву. Сьогодні, чому <laughs> немає ніяких смаколиків, п'ю з маршмеллоу. Ну, а так як зараз я не дуже, дуже до якогось там приготування важкого і довгого, то перейшла на маршмеллоу. То ось ці кольори цікаві, рожевий, білий, да? Вони настільки ніжні, і мені вони подобаються, дуже-дуже подобаються ці кольори. Нагадали мою зустріч з моєю однокласницею. Це десь в кінці липня я сходила, приїжджала моя однокласниця, вона зараз вимушена переселенка, вона у Франції зараз, приїжджала в Україну для того, щоб переоформити там деякі документи. От. І ми з нею зустрілися, ну, звичайно, довго не бачились, хотіли. А так, сиділи, міркували, міркували і думали, куди ж його піти. І я згадала про цей заклад, який я бачила вже давно, давно читала про цей заклад відгуки. Дуже він мені привабливий. Я думаю, чого б ми не сходила? А тим більше, що в той день я щось передивлялась Інстаграм і міркувала, міркувала, куди піти його в Києві на якийсь, якийсь заклад <clears throat> цікавий. І мені в Інстаграмі реклама вийшла. І я думаю, блін, хочу туди сходити. Вже давно-давно хочу, все ніяк не вийшло. І я запропонувала своїй однокласниці, кажу, пішли. Вона залюбки, каже, за любой кіпіш, крім голодовки. І ми туди махнули. І я не шкодую, що ми туди пішли. Дуже гарний такий затишний дуже заклад. А я такі обожнюю. До речі, з Одеси теж я ще не викладала, куди ми ходили. Натрапили ми багато місць таких цікавих. В минулому році одні були місця, в цьому році інші місця були в Одесі. В общем, багато що є розказати, показати, але треба час на те, щоб все це змонтувати, докупи якось все це в одну тему закріпити і красивою картинкою вам показати.
Так от, про цей заклад, який мені нагадав <laughs> маршмеллоу, кольори маршмеллоу. Можливо, ви будете в Києві, будете прогулюватись і не будете знати, куди вам завітати. То цей заклад знаходиться на Подолі. Там багато людей, і це як місце, візитка, да, Києва, Подол, туди всі йдуть прогулюватись, і там недалеко цей заклад знаходиться. Тому я думаю, що буде вам цікаво подивитись, прийти посмакувати там страви. Пару кадрів з цього закладу.
Озеленення літньої тераси перетворює частину Подолу на справжній оазис серед кам'яних джунглів. Яка садова розкіш! Просто неймовірна атмосфера. Гортензії, олеандр, туї, олеандр з рожевими квітами. Ці середземноморські кущі додають цьому місцю південного шарму. У спекотні літні дні на терасі активується система зрошувального туману. Рослини по периметру ефективно відмежовують простір кафе від міської метушні. Це місце ідеально підходить, щоб втекти від буденності та насолодитися моментом. Ну, звісно ж, ми прийшли сюди не тільки заради інтер'єру. Десертів тут безліч. Заклад названий на честь знаменитого крему Namelaka. Очі розбігаються, що ж обрати. Я собі замовила найлегший тортик, намелачна хмаринка це називається. Невагомий білковий коржик, без борошна, з великою кількістю ягід. Атмосфера тут, як і десерти, легка та невимушена. Тут завжди людно, і це не дивно.